Сьогодні в кафе найпопулярнішими напоями були лате та американо. Чашка лате коштує 35 гривень, а чашка американо – 30 гривень. Всього за день продали 50 чашок кави на суму 1670 гривень. Скільки було продано чашок лате, а скільки американо? Цю задачу можна розв'язати за допомогою системи рівнянь, але графічний спосіб неточний, а правильна відповідь залежить від акуратності побудови. Як тоді без побудови графіка розв'язати систему рівнянь? Дивися відео далі, і ти дізнаєшся про новий спосіб розв'язування системи рівнянь. Розв'яжемо таку систему рівнянь. Виразимо змінну y із першого рівняння через змінну x. Буде y дорівнює 1 мінус 3х. Підставимо вираз 1 мінус 3х у друге рівняння замість y. Отримаємо таку систему. Друге рівняння системи містить лише змінну x. Зупини відео і розв'яжи його самостійно. Має вийти x дорівнює 2. Тепер підставимо число 2 замість x у рівність y дорівнює 1 мінус 3х. Звідси y дорівнює мінус 5. Перевір, чи буде ця пара чисел розв'язком кожного рівняння системи. Для цього в кожне рівняння системи підстав пару чисел 2 мінус 5 замість x та y відповідно. Бачимо, що рівності виконуються. Отже, пара чисел 2 мінус 5 є розв'язком кожного рівняння системи, а тому є розв'язком системи. Тепер потренуйся розв'язувати систему рівнянь методом підстановки. Для початку спрости кожне рівняння цієї системи. У першому рівнянні розкрий дужки, а в другому помнож обидві частини рівняння на 4. Має вийти 3y мінус 3 мінус 8х мінус 20 дорівнює 7 та 2х плюс 2 плюс y мінус 1 дорівнює мінус 3. Продовжуй спрощувати кожне рівняння системи і отримаєш мінус 8х плюс 3y дорівнює 30 та 2х плюс y дорівнює мінус 4.
Вирази y із другого рівняння через x. Має вийти y дорівнює мінус 4 мінус 2х. Підстав цей вираз у перше рівняння замість y. Зупини відео та самостійно знайди x. X дорівнює мінус 3. Знайди відповідне йому значення y. Y дорівнює 2. Відповідь мінус 3, 2. Тепер ти легко розв'яжеш задачу про каву. Сьогодні в кафе найпопулярнішими напоями були лате та американо. Чашка лате коштує 35 гривень, а чашка американо – 30 гривень. Всього за день продали 50 чашок кави на суму 1670 гривень. Скільки було продано чашок лате, а скільки американо? Нехай х – це кількість проданих за день чашок лате, тоді y – це кількість чашок американо. З огляду на це складаємо таку систему рівнянь. Х плюс y дорівнює 50 та 35х плюс 30y дорівнює 1670. У другому рівнянні ліву та праву частини можна поділити на 5. Буде 7х плюс 6y дорівнює 334. Тепер у першому рівнянні вирази змінну х через змінну y. Маємо х дорівнює 50 мінус y. Підстав цей вираз у друге рівняння замість змінної х. Самостійно розв'яжи рівняння. Має вийти, що y дорівнює 16. Знайди відповідне йому значення x. Х дорівнює 34. Отже, розв'язком системи є така пара чисел 34, 16. Тобто було продано 34 чашки лате та 16 чашок американо. Запам'ятай, щоб розв'язати систему двох лінійних рівнянь методом підстановки, потрібно виразити одну змінну з будь-якого рівняння системи через другу змінну. Отриманий для цієї змінної вираз підставити в інше рівняння системи, розв'язати отримане рівняння з однією змінною, тобто знайти значення цієї змінної, підставити знайдене значення змінної у вираз, отриманий на першому кроці, обчислити значення другої змінної, записати відповідь.
Розкриємо таємницю. Це ще не останній спосіб розв'язування систем лінійних рівнянь із двома змінними, про який ти тепер знаєш. Залишайся з нами, і ти дізнаєшся більше.